Ну що, привіт, мої підписники! Сьогодні у мене гарна новина. Я вирішила своєму чоловікові подарувати подарунок. Як ви гадаєте, який? Ну що, напишіть в коментарях. Ну, як кажуть, я не буду довго вас очікувати. Чекайте, дивіться розпаковку подарунку мого чоловіка. Як ви гадаєте, що це? Ну що, будемо дивитися з вами? Відкриваємо. Яке воно гарне. Цікаво, що ж там? Такі папірці. Ага. Раз. О, як тяжко відкривається. Ого. Ну що ж там таке? Таке очікування. Вам що сподобається, як ви гадаєте? Вау! Які вони гарні. Дивіться, які вони гарні. Золоті. Подивіться на цю красу. Золоті. Ремішочок ось такої якості. А зараз одягну на ручку. Подивіться на цю красу. Як ви гадаєте, сподобається моєму чоловікові?